Якщо можливо, це слід зробити, генеральний директор Rocket Lab Пітер Бек дивиться на місію до Марса та Венери. Повернення до Марса, ракетна лабораторія та нова ера міжпланетних місій. Мрія про повернення зразків з Марса, яка давно здавалася далекою перспективою, знову набуває надії завдяки новим технологіям та підході до вирішення проблем. Ракетна лабораторія, спочатку відома своїми компактними та економічними ракетами, прагне стати ключовим гравцем у цій амбітній місії, пропонуючи інноваційні рішення для повернення зразків з червоної планети. В останні роки космічна індустрія переживає справжній бум, що характеризується появою нових гравців та сміливими проектами. Однак, незважаючи на прогрес, міжпланетні місії залишаються складним і дорогим завданням. Традиційний підхід до розвитку космічних кораблів та місій часто призводить до роздутих бюджетів, затримок та компромісів, що негативно впливають на кінцевий результат. Саме тут Rocket Lab пропонує альтернативний шлях, заснований на вертикальній інтеграції, інноваційних технологіях та гнучкості. Чому Rocket Lab може змінити правила гри? На відміну від великих державних програм, які часто страждають від бюрократії та труднощів координації між багатьма підрядниками, ракетна лабораторія контролює майже всі стадії розвитку та виробництва, від ракетних двигунів до супутникових компонентів. Це дозволяє компанії пропонувати більш швидкі, економічні та пристосовані рішення. Я особисто вважаю, що вертикальна інтеграція є ключовим фактором успіху в сучасній космічній індустрії. Можливість контролювати кожен аспект місії дозволяє уникнути затримок, спричинених проблемами з поставками або невідповідністю між різними підрядниками. Крім того, це дозволяє швидко адаптуватися до змін та впровадження нових технологій. Переглянути на місії Ем Ес Ер – новий підхід до повернення зразків. Місія «Зразок повернення зразків» Ем Ес Ер – це одна з найбільш амбітних проєктів НАСА, метою яких є доставка зразків марсіанського ґрунту на Землю для подальшого вивчення. Однак в останні роки проект стикається з серйозними проблемами, пов'язаними зі збільшенням цінності та затримками продажів. Пропозиція Rocket Lab полягає у спрощенні архітектури місії та використання існуючих технологій. Компанія пропонує використовувати високоасинхронну орбіту Марса для розміщення ретранслятора телекомунікацій, що забезпечить зв'язок між Марсом та Землею. Це дозволить уникнути використання дорогої та складної глибокої космічної мережі НАСА. Я вважаю, що використання високоареозинхронної орбіти є дуже розумним рішенням. Це не тільки зменшить витрати на спілкування, але й забезпечить постійний зв'язок з Марсом, що особливо важливо для майбутніх місій. Більше, ніж просто ракети, експертиза Rocket Lab у глибоких космічних та космічних системах.
Важливо розуміти, що ракетна лабораторія – це не просто компанія, яка виробляє ракети. Компанія має широкий спектр експертизи в галузі глибоких космічних комітів, космічних систем та супутникового виробництва. Придбання Sinclair Interplanetary у дві тисячі двадцятому році та Solero у дві тисячі двадцять другому році дозволило ракетній лабораторії розширити свої можливості у виробництві компонентів для глибокого простору, таких як реакційні колеса, відстежувачі зірок, енергетичні системи та сонячні елементи. Успішна місія Capstone, в якій CubeSat використовували для тестування навігації та комунікації на місячній орбіті, продемонстрували можливості ракетної лабораторії в глибоководному просторі. Венера – ще одна планета, що чекає свого дослідника. Хоча увага зосереджена на Марсі, Rocket Lab також не забуває про інші планети Сонячної системи. Пітер Бек, засновник і генеральний директор Rocket Lab, називає Венеру пристрасним проектом на ночі та вихідні. Ідея дослідити хмари Венери в пошуках ознак життя може здатися фантастичною, але я вважаю, що це дуже реальна можливість. Умови у верхніх шарах атмосфери Венери більш м'які, ніж на поверхні, і можуть існувати умови, сприятливі для життя. Висновок: нова ера міжпланетних місій. Rocket Lab пропонує новий підхід до міжпланетних місій на основі вертикальної інтеграції, інноваційних технологій та гнучкості. Компанія прагне стати ключовим гравцем у місії повернення зразків Марса та інших амбітних проєктів, спрямованих на вивчення сонячної системи. Я впевнений, що Rocket Lab відіграватиме важливу роль у новій епоху міжпланетних місій, яка характеризується появою нових гравців, сміливими проектами та прагненням до швидших, економічних та ефективних рішень. Повернення до Марса та вивчення інших планет Сонячної системи – це не лише наукові завдання, це є символом людського прагнення до знань та розширення меж можливих. І ракетна лабораторія з інноваційним підходом та прагненням до досконалості може стати одним із головних двигунів цього прогресу. Ключова думка: Rocket Lab пропонує радикально новий підхід до міжпланетних місій, що може значно зменшити витрати та прискорити процес космічних досліджень. Не недооцінюйте роль інновацій та гнучкості в сучасній космічній індустрії. Саме ці якості дозволяють компаніям, таким як Rocket Lab, пропонувати нові рішення та змінити правила гри. Поради щодо майбутніх дослідників космосу. Вивчіть нові технології, космічна індустрія розвивається дуже швидко, тому важливо бути в курсі останніх досягнень. Розвивати навички роботи в команді, міжпланетні місії – це складне завдання, яке вимагає співпраці великої кількості фахівців.
Будьте готові до труднощів, вивчення космосу є складною справою, але воно того варте. Не бійтеся експериментувати, це єдиний спосіб знайти нові рішення та зробити прорив. Повірте у свої сили, без віри в успіх неможливо досягти своїх цілей. Вивчіть досвід ракетної лабораторії, компанія пропонує цінні уроки для тих, хто хоче змінити правила гри в космічній індустрії. На закінчення я хотів би підкреслити, що майбутнє космічних досліджень залежить від інновацій, співпраці та прагнення до нових горизонтів. Ракетна лабораторія – це компанія, яка уособлює ці цінності, і я впевнений, що вона відіграватиме важливу роль у розвитку космосу.